У Хнатобі відкрився фестиваль оперного та балетного мистецтва Схід опера. Захід відкрив масштабний галоконцерт майстрів харківської сцени і артистів національної опери України. Найпопулярніші оперні арії були представлені святковим складом іменитих виконавців та молодих артистів театру. В концерті будуть звучати українське бельканто, бельканто, окремо. Бель, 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 красивий голос, красиве пенія. И что в этом будет? В этом будут украинские песни в соединении с неаполитанскими, итальянскими, как бы народными песнями. Не авторскими. Больше не авторскими. Это тоже ноу-хау. Тоже раньше этого мы делали поеднание в одному двух этих вот спевочих народов свиту. Украина, Италия. В первом отделении будет звучать, ну, шлягерная, будем так говорить, да, оперная музыка. Фестиваль триває з 1 по 13 жовтня. В програмі відомі опери Кармен «Євгеній Нігін, Тарас Бульба, концерти та балетні вистави Жизель, Попелюшка, Баядерка. це ведущі арії. таки, вже полюбившися балет, буде попелюшка, буде Тарас Бульба, такий фестивальний варіант. Здім такой экшен, постараємося сделать, де будуть там баї, драки, будем брати дубна, будемо вибирати кашавого атамана. Нам пощастило потрапити на репетицію опери Кармен. В цьому є завжди особлива магія спостерігати не за обкладинкою, а за тим, що знаходиться всередині: щоденна праця і віра у своє мистецтво. Репетиции у нас проходят в течение 3-4 часов. До, к каждому спектаклю идет подготовка ну, 4-5 репетиций, иногда 2-3. В зависимости от того, насколько давно шел спектакль, насколько он сложный и насколько большая у тебя партия в этом спектакле. Значит, допустим, в спектакле Кармен большая ведущая партия из Камилю. У нас это уже Третья репетиция она ну, достаточно массовый спектакль, и как бы он поставлен был недавно нашим режиссером, главным режиссером Арменом Калаяном. И с, удов... с удовольствием он, он репетируется, и как бы он нов и очень, очень приятно воспринимаемый. Сначала соліст займається класі з концертмейстером. Он разучивает партию, когда он він выучил, там повторяет. Потом повторяє. оркестровые, репетиции, вот такие сценические. Большой-большой труд. И потом уже, наконец, мы выходим на сцену и спектакль. То есть сразу вот так не выучишь. Далеко не все сприймають оперу, и это нормально. Але ті, хто полюбив класичне мистецтво, переживають разом із героями творів невимовну гамму почуттів: любов, ненависть, бажання свободи, сум, надію. А тому під час вистав і зал, і артисти є немов одним тілом, і об'єднані вони єдиним музикою.